Мотивація сьогодні є, а завтра немає. А дисципліна, яка рухає нас завжди вперед. Дисципліна — це стала звичка. І щоб закріпити цю сталу звичку, нам потрібно робити щодня регулярні дії. Ось, наприклад, я собі взяла за звичку, що я буду читати книгу кожного дня, мінімум там два, дві сторіночки в день. Але ж потім з'являється лінь, і я не хочу це робити. Я її закріпляю за щоденною дією, яка мені подобається. Наприклад, я поклала дітей спати, і після того я беру книгу і читаю два листочки. Або щовечора ви робите собі чай, і після чаю ви можете почитати собі свою книгу. Або ви щоранку п'єте каву, візьміть собі зранку те, що попила каву, зробила пост. Тому що дисципліна – це е, домовленість, внутрішня домовленість сама з собою, яка призводить до результату. Правда, його видно не відразу, але щоденні дії, закріплені у звичку, обов'язково приведуть вас до результату.